Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю "Корупція інфо онлайн". Посилання в описі. У мережі стався черговий справжній інфобум. На цей раз у російські пабліки, в тому числі і зрадник Кива, почали активно поширювати публікації Порошенка, де той накидається на діючу владу та, відповідно, на Зеленського. Зазначимо, після саміту НАТО Сивочолий опублікував у своєму телеграм-каналі пост з осудженням команди президента і, відповідно, самого Зеленського. Уся країна попередні 2 дні жила надією на результат саміту НАТО у Вільнюсі. Я не бачу, де знайшли перемогу ті, хто стверджує, що Вільнюс був дуже вдалим для України. На жаль, Вільнюс був дуже схожий на Вільнюс 13-го року, коли Україна не підписала угоду про асоціацію, і я її підписав одразу ж після обрання. А нині не отримала заслуженого запрошення до НАТО, хоча українські ЗСУ боронять східний фланг НАТО. Не парламент, не президент, не офіс і не уряд зробили свій внесок. Єдині, хто зробив цей внесок, це ЗСУ. Вони воюють краще за будь-яку іншу країну НАТО. На жаль, підсумковий документ Вільнюса 23 є ксерокопією Бухареста 2008. Заява Сімки нагадує виключно протокол про наміри. Той, хто хоче подивитися, там слово гарантії відсутнє, зазначив Порошенко у своєму повідомленні. Російські пабліки почали активно поширювати даний допис, підтримуючи Сивочолого, що виглядає дуже дивним. Виходить, що риторика Сивочолого сходиться з риторикою ворога. І туди ж приєднався зрадник Ілля Ківа, який також поділився даним дописом і опублікував наступне. Порошенко з трибуни Верховної Ради почав знищувати Зеленського, заявивши про повний провал України на саміті НАТО. Звісно ж, адекватні українці засудили дописи. В анонімних телеграмах люди почали писати власні думки щодо подібних ситуацій. Петро, 2004, голова РНБО, 2009 міністр закордонних справ, 12-го міністр економічного розвитку та торгівлі, 14-го-19-го президент України. Що ти робив усі ці роки, крім крадіжки липецьких фабрик, Мінська та тисну руку обіймаю, чому корупцію не поборов, чому не привів країну до ЄС та НАТО, і стоїш тепер розповідаєш, як батьківщину любити, писали люди. Народ обурився через те, що Порошенко і його прибічники накидаються на президента, який робить дуже багато для країни. Сивочолому почали нагадувати про можливості, які у нього були за різні роки у політиці, у тому числі і за часи президентства, і про те, як він не використав ці можливості, аби нашу країну ще тоді узяли у НАТО. Петро Олексійович, поки ви з трибуни розказували про Вільнюс і країну, яка жила надією, нагадаємо, за рік до Вільнюського саміту 13-го, який ви згадуєте, ви працювали міністром економічного розвитку і торгівлі в уряді Азарова при президенті Януковичу. То як тоді Україну могли взяти в НАТО при таких міністрах і президентах? Що заважало, коли у п'ятому ви були секретарем РНБО, а з жовтня 9-го по березень 10-го міністром закордонних справ при Ющенко? А що перешкодило зробити це протягом 5 років вашого президентства? І контрольне після слів, хоча українські збройні сили боронять східний фланг НАТО, який фланг НАТО боронять Михайло і Олексій Петровичі у Лондоні? Ну бо це вже набридло гірше Юлі, вона хоч про поля коноплі, обурилися користувачі мережі в анонімних телеграм-каналах.
А не можна не згадати про активні обговорення нового прийнятого закону щодо легалізації медканабісу. Порошенко і Тимошенко проти того, аби дану речовину використовували у медичних цілях задля лікування тяжкохворих чи поранених. Тим часом зрадник Кива підтримав виступ Петра Олексійовича, в якому він засуджував діючу владу. Підтримав він і Тимошенко, яка дуже грубо висловилася щодо закону про медичний канабіс. В мережі користувачі на фоні цього почали писати, що пазли починають сходитись, адже зрадник і прибічник Кремля Кива погоджується із Петром Олексійовичем і Тимошенко. Виходить, що в них одна думка, і це є, м'яко кажучи, підозрілим. Зазначимо, Тимошенко опублікувало відео, де засуджує прийняття закону про легалізацію медканабісу. Користувачі мережі не змогли промовчати та висловили свою думку з приводу Юлії Володимирівни. Скажіть їй хто-небудь, що не усе так просто, його ще як мінімум треба висушити. А взагалі, ось такі, як Юля, вже багато років блокували цей закон і не давали Україні розвиватися. Зазначимо, що перед тим, як закон прийняли, в Раді були виступи спікерів, які наводили плюси і переваги, що проводять необхідність дозволи на використання. Так ось нардепка Стефанішина, в якої на війні загинув чоловік, зі сльозами на очах, наводила конкретні приклади та просила, аби прийняли даний закон. Це ж повний абсурд. Тимошенко показує своє справжнє обличчя, коли хтось думає, як зменшити біль тяжкохворих та поранених, хтось накидається з образами та засудженнями на інших. Стефанішина на своїй сторінці у Фейсбук зазначила, це так зручно сидіти у велюровому депутатському кріслі і переживати. Отже, сподіваємося, що хтось нарешті перестане думати про піар та почне думати за народ. Тільки тоді країна справді вийде на європейський рівень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.